Що буде з тими, хто відмовився від небесної прописки? З тими, хто не схотів на землі стати частиною церкви? Відбудеться суд, смерть, пекло, море та диявол віддадуть мертві тіла. Мільярди могил на планеті Земля, і кожна із них відкриється. Ті люди, чиї тіла перетворилися на порох, їхні тіла піднімуться навіть із дна моря і навіть з дна пекла, з похмурих камер тортур. Тіла стануть на суд, смерть, пекло приведе своїх постояльців. І станеться найжахливіше, що може статися з нами або з нашими ближніми. Кожна людина, яка відмовилася прийняти Ісуса Христа в своє серце, відмовилася вірити в Нього, відмовилася від церкви, вона отримає своє тіло назад, з'їдене черв'яками, зітлілу плоть, що розкладалась. Тому найголовніше – це отримувати небесну прописку, точно бути впевненим, що Ісус наш Господь, і коли наше життя закінчиться, будемо йти на суд, ми отримаємо нове тіло, як у Ісуса, а не старе з черв'яками. І це називається друга смерть. Немає нічого жахливішого за другу смерть, вічне перебування в тілі, яке постійно тліє, хворіє, в якому живуть черв'яки, і це тіло, що буде кинуто в гієну вогненну. Це смерть друга. Перша смерть – це не кінець. Смерть не полегшить наше існування, не дасть заспокоїтись від усіх справ. Забудьте про це. За першою смертю слідує друга, і це жахливо отримати навіки таке тіло. Смерть, пекло, сатана будуть кинуті в гієну вогненну і всі, хто віддали своє життя їм і отримали прописку в пеклі. З'єднайтесь з живою церквою, щоб вам мати тіло, як Ісуса Христа, і щоб ви були впевнені, що друга смерть не має влади над вами.